Як записано в стародавньому трактаті, воздамо дяку тому, хто допоміг нам легко пройти крізь складний лабіринт книг. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов на наше спільне свято, свято бібліотек, цього вічно живого храму душі і науки.
Хотілося побажати, що е, дійсно у нас ще попереду дуже багато змін. Зараз ситуація, яка відбувається, не дає там, знаєте, розвиватися в повному обсязі нам бібліотечній системі, які будували плани, деякі реорганізації планувалися і деякі певні скорочення. Але ми сподіваємося, що скоро настане перемога, ми все-таки будемо подалі розвиватися. Зараз бібліотеки знову ж таки вже осучаснюються. Ви самі знаєте, що у вас багато і ви зробили для цього, десь і гранти залучали, і самі десь що могли зробили, зробили і, і як кажуть, і медіатеки, і такі всі інші речі. Тому, в принципі, не стоїте на місці. Хотілося, щоб всі ваші плани дійсно реалізувалися, щоб втілювалися в життя ваші е, всі пропозиції і, е, ну, і побільше, як кажуть, було читачів, які були благодарні вам за, за вашу роботу. Хотілося б, щоб наші бібліотеки, звісно, осучаснювалися і е, виходили на нову ланку, на, на вищі рівні. Але і так всі, як кажуть, достойно працюють, виконують свої обов'язки. Е, порозуміння, нікому не хворіти. Зараз знову повертається волна ковіду, тому бережіть себе, побільше позитиву і продовжуємо працювати, йдемо далі, рухаємось, допомагаємо один одному і підтримуємо один одному. Зі святом вас!
Ваша цінність це заключається в тому, що людина, коли прийшла, взяла книжку, вона завтра ще раз прийде до вас. Потім ще раз, потім приведе друга, потім приведе знайомого. І цінність всіх працівників бібліотек – це те, що люди приходять, люди читають, люди працюють. Від цього депутатського корпусу я хотів би привітати вас з вашим професійним святом, побажати міцного здоров'я, побажати терпіння, тому що ви пройшли перший етап – це коронавірус, другий етап – це е, війна, мабуть, третього етапу – це тільки розвиток буде. Вітаю вас. Вітаю.
Хочеться привітати від відділу культури, особисто від Наталії Олексіївни Цибульської, всіх вас із професійним святом, Всеукраїнським днем бібліотек. Уже багато сказано, і Юлія Анатоліївна навіть і в трактатах зачитала цитати, що дійсно бібліотека – це є скарбничка, це зберігач духовності.
І мудрості. Тому, шановні наші красуні, ви от сьогодні прям, ну просто квітник. Хочеться побажати всім здоров'я, добробуту в родинах, побажати вам дивитися з вірою у перемогу, з надією у наше майбутнє, з любов'ю до життя, до родин, до роботи. І всім нам мудрості і терпіння. Дай Бог всім нам миру.
Вітаю вас, всього найкращого. Дякую. Нових звершень, цікавих ідей, успішних проєктів, мудрості, оптимізму, миру, процвітання. І нехай в нашій великій бібліотечній родині завжди панує злагода, взаєморозуміння, творча атмосфера. І всі разом ми прямуємо до однієї великої мрії, до перемоги. Зі святом!
Побажати здоров'я і миру, миру в країні, миру на роботі, миру в родині, миру в душі. І всього тобі найкращого.
Дякую вам всім. Дякую, я вас всіх люблю. Я бажаю.
Світлана Анатоліївна.
Дякую. З чарівною посмішкою.
Е, Наша Сумська централізована бібліотечна система займається дуже наполегливо, дуже сильно. Ми допомагаємо Збройним силам України. У нас направлена зараз ціль, всі ми йдемо до перемоги. І також приєдналися бібліотекарі, читачі міста. Ми неодноразово проводили міські акції, на яких ми збирали кошти на підтримку Збройним силам України. Ми збирали літературу для дітей-переселенців в Польщі, які знаходилися, ми відправляли їм ці книги. Ми збираємо теплі речі, ми в'яжемо, ми розпускаємо, проводимо майстер-класи з виготовлення свічок, збираємо матеріали для цих самих свічок. І я дуже вдячна своєму колективу за підтримку. Під час цього воєнного стану ми так з'єдналися, ми стали в один стрій і тільки йдемо вперед, ми йдемо до перемоги, ми підтримуємо один одного.
Читачів у нас збільшилося з тим, що в нас дуже багато в місті є переселенці. І це ще один напрямок у наших працівників, які допомагають. У нас є одна бібліотека з філій, це бібліотека філія номер один, яка знаходиться на Глінки. Вони дуже глибоко, вони дуже широко, вони, у них там волонтерський центр, вони саме вони допомагають переселенцям, як і речами, як і своєю підтримкою, і словом, і усім, ну, тим, що потрібно цим людям. У нас в цьому році за період воєнного стану відкрилося два читацьких клуби. Один відкрився саме теж на бібліотеці філії номер один, це по вивченню англійської мови для початківців. І один у нас відкрився в центральній бібліотеці, польський клуб, на який, до речі, дуже великий попит. Поділений цей клуб на дві категорії – це дорослі і діти. І так вони об'єдналися, однодумці, які цікавить саме культура Польщі, мистецтво Польщі. Вони по скайпу з'єднуються з представниками Польщі саме в місті. Там є наша викладач наша, яка веде в художній школі, там є наші дітки, вони обмінюються там інформацією. І теж ми ось збираємося їм передати українську сучасну літературу саме для дітей.
До нас звернулися мешканці нашого будинку, у нас є підвальне приміщення, звернулися з проханням на тому, щоб ми, бібліотека надала можливість їм під час повітряних тривог спускатися в наш підвал. То однією з першої нашої такої допомоги це ми віддали ключі, і мешканці почали збиратися під час повітряних тривог саме в нашому підвалі, тому що іншого укриття для мешканців нашого міст-, нашого будинку не було. Ось так, коли розпочалася робота, то ми почали долучатися. І це масова робота, це і робота із дітьми, це і різні масові заходи і для дітей, і для дорослих, які допомагають і підтримують наших і солдат, масові заходи, тому що ми долучаємося до різноманітних благодійних ярмарок, беремо участь в різних акціях. Теж, як сказали, що ми збираємо бляшанки желізні, потім робимо самостійно окопні свічки, передаємо їм хлопцям нашим на фронт. Також почали, наш, саме наша бібліотека теж почала збір теплих речей для солдатів. Збираємо нитки для того, щоб потім можна було зв'язати шкарпетки. Така для дітей проходить зараз різноманітні такі заходи. Це і зустрічі з кінологами. Дітям в такий час, ну, потрібно якось розважитися, потрібно відволіктися від цих всіх подій. Тому саме от такі заходи, якщо приходить і собака, і кінолог, і вони показують самостійно, діти змо-, можуть Зробити різні команди. Це дітей відволікає. Просто таку ми зараз роботу ще багато проводимо. Різних заходів із дітьми і дорослими. Для дорослих при нашій бібліотеці є насіннева бібліотека. Так як в цьому році були оголошені сади перемоги, то у нас навіть на території нашої бібліотеки є невеликий городчик, де ми в цьому році посадили кабачки, огірки, картоплю, спаржеву квасолю, трішки зелені. Все це ми вирощували, воно представлено у нас на виставках сіменами і уже плодами цими всіми обмінюємося з нашими читачами. Вони з радістю приходять, хизуються своїми тими, тим, що вони виростили городиною. Ми їм показуємо, що у нас, тим паче це город перед бібліотекою, такого ще в нас в місті не було, щоб садили. Він хоч і невеличкий, але він є. Ми долучилися до садів перемоги.